Як я українець, і ти українець, і він, і вона, як ми всі українці, то більше не будем ходить навпригинці. Бо ми українці, бо ми українці, тоді позбираєм свій мак по зернинці, держімось, удержимось на соломинці і вийдемо з горя, із моря, із крові на берег надії, на берег любові. Потім не сидім край хатах наодинці, аби не побрать на ясир поодинці, новітнього часу, новітній ордиці, бо ми українці, бо ми українці. Під нами найкращий у світі чорнозем, і ми поза межами хліба не просим. На всі зазіхання, на грізні погрози не тільки в музеях гармати козачі. Довірливі ми. Але ми не ледачі і вміємо дати загарбнику здачі. Ми всі, і Волинь, і Донбас, українці. Всі кримчуки й галичани, вкраїнці, і гори й степи. Ми усі українці. Живем для добра на вселюдському святі. Не зраді, а правді і злагоді раді. Ми всі на землі своїй різні і рідні. Будьмо ж премудрої матері гідні. Кров наша спіла, родити не пізно, і не вмирає душа наша пісня. Як я українець, і ти українець, і він, і вона, як ми всі українці, тоді позбираєм свій мак по зернинці, бо ми українці, бо ми українці.